Доброго дня! Мене звати Мельникович Anna. Я учениця 10 А класу Рівненського ліцею за номером 19. Моя робота «Гендерні особливості розвитку емпатії у підлітковому віці». Емпатія є важливим чинником морального розвитку особистості, ефективний засіб розкриття і засвоєння внутрішньої сутності моральних відносин, естетичних норм. Розвиток емпатії та її компонентів вивчали Алєксєєва, Борисенко, Виговська, Гаврилова, Стрілкова, Юсупов. Співвідношення емпатії та моральності Валентіна, Соломатіна, Шевченко. Вплив різних факторів на процес виховання емпатії Агавелян, Михайліченко. Здатність співпереживати, розуміти, відчувати іншу людину – складний феномен, який розвивається у міру дорослішання. Велика кількість обставин життя, які сприяють, так і перешкоджають розвитку емпатії, адже у підлітковому віці, періодах на основі переходу від дитячого життя до дорослого виникають багато проблем: рівноправність, визначення особистої свободи, взаємини з батьками і колом однолітків. Саме актуальність проблеми зумовила вибір даної теми дослідження. Об'єктами дослідження стали емоційно-вольова сфера підлітків, предмет дослідження – емпатія як складова емоційного інтелекту, мета дослідження – провести теоретико-емпіричне дослідження гендерних особливостей розвитку емпатії в підлітковому віці. У дослідженні були сформовані наступні робочі гіпотези. Дівчатам притаманний вищий рівень розвитку емпатії порівняно з хлопцями. Наявні гендерні відмінності емоційного інтелекту. Основні завдання дослідження: здійснити теоретичний аналіз сутності поняття емпатії у науковій літературі, дослідити зв'язок емпатії з емоційним інтелектом підлітків, визначити чинники, що впливають на емпатійність підлітків, експериментально визначити рівень розвитку та гендерні особливості емпатійності підлітків, сформулювати рекомендації щодо розвитку емпатії в підлітковому віці. Методи досліджень: теоретичні, емпіричні, метод математичної статистики. Експериментальною базою дослідження був обраний Рівненський ліцей за номером 19. У дослідження брали 80 учнів 9 класів, 49 осіб чоловічої та 31 особа жіночої статі. Емпатія. У теоретичній частині ми проаналізували поняття емпатія. Емпатія розглядається як здатність до співпереживання та співчуття, можливість уявити себе на місці іншої людини. Вона базується на почуттях, є складовою емоційного інтелекту, оскільки базується на здатності усвідомлювати, в якому емоційному стані знаходиться співрозмовник, і з урахуванням цього обирати модель взаємодії з ним. Емпатія передбачає емоційний відгук щодо переживань іншої людини, тому він не залежить від інтелектуальних здібностей. Емпатія – це глибоке сильне почуття, яке спрямоване усередину. Це розуміння відносин, почуттів, психічних станів іншої особи у формі співпереживання.
Термін емпатія та визначення поняття було виведено американським психологом Едвардом Тічнером, який узагальнив філософські погляди про симпатії з теорії чуття дослідників Кліфорда та Ліпса. Емпатія функціонується на фізіологічному, соціопсихологічному та духовних рівнях, що робить її глибиною характерної особистості. Категорії емпатії за Едвардом Тічнером: емоційна емпатія, когнітивна емпатія та предиктивна емпатія. Алгоритми розвитку емпатії за Денисом Дубравіним. Етап перший – усвідомлення власних почуттів. Етап другий – пильне спостереження. Етап третій – інтерпретація. Етап четвертий – дивимося на світ очима іншого. Етап п'ятий – емоційне злиття з іншою людиною в єдине ціле. Факторами формування емпатії є сукупність соціалізуючих впливів, моральне виховання, приклад емпатійної поведінки з боку значущих осіб. У підлітковому віці важливою умовою формування емпатійності є розвиток рефлексів, як можливості усвідомлювати власні переживання та емоційні стани та на основі цього переживання інших людей. За методикою Юсупова виявлення схильності до емпатії у більшості учнів вибірки визначено високий 55% і дуже високий 33% рівень емпатійності. Нормальний низький рівень емпатійності визначено лише у 12 опитаних підлітків. Встановлені гендерні відмінності у розвитку емпатії. Дівчатам притаманний вищий рівень емпатії порівняно з хлопцями, що вказує на більшу схильність співпереживати оточуючим, здатність краще усвідомлювати, в якому емоційному стані знаходиться співрозмовник, що підтверджується методом статистичної значущості виявлення закономірностей і вказує на більшу схильність співпереживати оточуючим. Перша гіпотеза, що дівчатам притаманний вищий рівень розвитку емпатії порівняно з хлопцями, підтвердилася. За методикою діагностики емоційного інтелекту Холла визначено, що всі складові емоційного інтелекту у більшості підлітків розвинені на середньому рівні. Найкраще в учнів розвинені такі емоційні прояви, як емоційна обізнаність і розпізнавання емоцій інших людей. Емпатія, керування власними емоціями і самомотивація у більшості опитаних визначена на середньому рівні, тому їм важко мимовільно керувати своїми емоціями. У більшості учнів з високим рівнем емпатійності на високому рівні розвинені емоційна обізнаність і розпізнавання емоцій інших людей, на середньому рівні керування своїми емоціями, самомотивація і емпатія. Виявлення гендерні відмінності емоційного інтелекту. Було встановлено, що дівчатам спостерігаються вищі показники за шкалою емоційна обізнаність, емпатія, розпізнавання емоцій інших людей. Натомість хлопців вищі показники за шкалою керування своїми емоціями та самомотивація. Друга гіпотеза, що наявні гендерні відмінності емоційного інтелекту, теж підтвердилася.
За методикою Клімова, визначення типу майбутньої професії, найбільше учнів обрали для майбутньої професії сферу діяльності людина-людина 49%, 33% сферу людина-техніка, 23% сфера людина-художній образ, 11% людина-знакова система і 10% сфера людина-природа. Учні з дуже високим рівнем емпатійності переважно для майбутньої роботи вибирають такі сфери діяльності, як людина-художній образ і людина-людина. Саме серед них найбільше відсотків тих, хто планує обрати в майбутньому літературу, музику, театр, хореографію чи образотворче мистецтво. Встановлено, що хлопці надають перевагу професіям типу людина-техніка, тоді як дівчата – людина-природа, людина-художній образ. Емоційна самовідданість буває складною для нас з ряду причин. По-перше, наші емоції є нестабільними. Вони, як погода, можуть змінюватися, можуть бути декілька. У роботі представлені рекомендації щодо розвитку емпатії у підлітковому віці. Вчитися розпізнавати свої емоції, прислухатися до фізичних відчуттів, звертати увагу на емоційні червоні прапори, розвивати у себе емпатійне слухання, спостерігати за людьми, вчитися керувати своїми емоціями. Загальні висновки. Емпіричним шляхом встановлено, що підліткам притаманний високий рівень емпатійності, а також наявні гендерні відмінності. Складові емоційного інтелекту у більшості підлітків розвинені на середньому рівні. У хлопців здатність керувати своїми емоціями, а у дівчат – емпатія, емоційна обізнаність та здатність до розпізнавання емоцій інших людей. Встановлений зв'язок рівня розвитку емпатії та схильність до вибору певної професії типу. Встановлений кореляційний зв'язок між емпатією та схильністю до вибору професії певного типу. Дякую за увагу!